Про головне події в Харкові та області сімнадцятого грудня. Окупанти намагаються перерізати дорогу між Куп'янськом і Дворічною на Харківщині. Про це заявив військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. За його даними, ворог зміг форсувати Оскіл у районі села Масютівка та утримати плацдарм на правому березі. Хоча сили оборони доклали зусиль, аби зменшити територію, яку контролюють загарбники. За непідтвердженою інформацією, росіянам вдалося зачепитися за південну околицю Дворічної в районі Мілових гір. Начальник Куп'янської Р В А Андрій Канашевич, коментуючи ситуацію в етері нацмарафону, відзначив, що немає даних про присутність військ Р Ф у Дворічній. При цьому в тому районі є посилення Зе Ес У. Ворога бачать і наразі приймають рішення щодо його вибиття за Оскіл. Ситуація, за оцінкою захисників, контрольована. Канашевич відзначив, що на території Дворічанської громади зараз проживає близько дев'ятисот людей, у самій Дворічній – близько сотні. Усі вони здебільшого знаходяться на околиці селища, що максимально віддалена від Осколу та зони бойових дій. Чергову підземну школу в Харкові відкриють тринадцятого січня. Про це повідомила директорка департаменту освіти міськради Ольга Деменко. За її словами, наразі в місті будують шість підземних шкіл. Одна з них запрацює вже з нового навчального півріччя. Також Деменко відзначила, що додаткові класи можуть з'явитися в метрошколі. Можливість їх створення керівництво міста обговорило під час нещодавньої зустрічі з представниками дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Ця організація допомагає в розбудові метрошколи в Харкові, а обладнання для класів надають німецькі партнери. Інцидент із допінгом прокоментував Михайло Мудрик. Футболісту лондонського Челсі та збірної України, родом із міста Берестин на Харківщині, загрожує дискваліфікація терміном на чотири роки. Позитивний результат дала допінг-проба А, яку взяли у Мудрика наприкінці жовтня. У своєму інстаграмі спортсмен написав, що шокований ситуацією, запевняє, ніколи свідомо не використовував заборонені речовини та не порушував жодних правил. На офіційному сайті Еф Ка Челсі також з'явилася заява, де клуб і гравці висловили підтримку колезі. Клуб і футболіст пообіцяли співпрацювати з відповідними органами, щоб встановити, що спричинило такі результати аналізу. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.